Але цей тариф має додаткові можливості для людей з інвалідністю. Якщо ж вам відмовили у наданні соціального безкоштовного таксі, а їхати вам потрібно, то зараз ми розкажемо, що робити в таких випадках. Для цього потрібно завантажити на свій смартфон додаток "Уклон", обрати адресу, з якої ви їдете, вказати, куди ви хочете саме попасти, і обрати, це дуже важливо, тариф інклюзивний. Тобто це служба звичайного таксі, і ця можливість доступна для всіх людей, але, на жаль, вона платна. При цьому тариф не набагато більший, ніж тариф на звичайну поїздку в звичайному таксі. Але цей тариф має додаткові можливості для людей з інвалідністю. При замовленні інклюзивного класу доступне безкоштовне очікування. Цей час можна використати не тільки при посадці або висадці, але й при наявності проміжних точок на маршруті. Час безкоштовного очікування залежить від міста, в якому ви будете користуватися цією послугою від Уклон. Ця можливість працює у Львові та Києві та в радіусі 20 км від них. При цьому сервіс Уклон обіцяє поступово